У січні 2024 року наврядчи слід очікувати на сніжну та морозну зиму, принаймні такі прогнози синоптиків. За прогнозами Українського гідрометцентру, середня місячна температура повітря в Україні передбачається на рівні 0,4 градуси морозу, а на Закарпатті, в Криму, Одеській та Херсонській областях 0,2 градуси тепла, що на 1,5-2 градуси вище за норму, а місячна кількість опадів здебільшого в межах норми. На Хмельниччині у новорічну ніч та перший день 2024 року буде тепло – від 1 до 6 градусів вище нуля. До того ж в день 1 січня можливий дощ. Взагалі у перший тиждень січня в області періодично дощитиме, а інколи буде і сніг з дощем. Вночі буде не прохолодніше за 0 градусів, а вдень температура повітря коливатиметься в межах 3-5 градусів тепла. У другий тиждень січня також переважатимуть плюсові температурні показники та опади у вигляді дощу зі снігом. А ось на екваторі місяця температура повітря дещо знизиться. Вночі прогнозують від 3 до 5 градусів морозу, а вдень 1-2 градуси з позначкою мінус. Друга половина першого місяця року буде здебільшого без погодних сюрпризів чи температурних гойдалок, а мінусова температура повітря пануватиме не лише вночі, а й вдень. Але до сильних морозів справа не дійде. Вночі прогнозують від 2 до 5 градусів нижче нуля, а вдень у середньому не вище за 2 градуси морозу. Прогнозують і періодичні опади, тож під кінець січня можливо, що землю вкриє снігом. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.